12 година в Україні. Свою роботу в ефірі «Єдиного марафону» починає команда «Інтера». Мене звати Лілія Налягака. Я представлю випуски новин. Два райони Дніпропетровщини були цієї ночі під російськими ударами. Нікопольщина перебувала під артилерійським вогнем, Синельниківщина під атакою БПЛА. Обласний же центр оговтується від нещодавньої атаки дронами. Більше розкаже моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона з нами наживо. Олено, привіт. Слово тобі.
Привіт, Лілія. Почну з поточної безпекової ситуації. Цієї ночі під ударами Російської Федерації був Нікополь та Покровська громада. Ворог гатив з артилерії та направляв на мирні населені пункти FPV-дрони. За інформацією обласної військової адміністрації, минулося без постраждалих та критичних наслідків. По Покровської громади Синельниківського району російські війська скерували БПЛА, зайнялися приватна оселя та дві легкові автівки. Тут теж без потерпілих. Дніпро вже третю добу оговтується від атаки ударних безпілотників по середмістю. Нагадаю, цинічний обстріл забрав життя однієї людини, ще близько трьох десятків отримали поранення. Один з медзакладів зачепила вибухова хвиля. На момент атаки там перебувало до 50 людей. Лікарі та пацієнти встигли спуститися до укриття. У приміщенні вибито півсотні вікон, їх тимчасово закрили листами ОСБ, і лікарня, попри все, продовжує роботу у штатному режимі. Далі прошу пряму мову.
У закладі розташовані сімейні лікарі, у закладі розташовані лікарі вторинної ланки, які надають вторинну медичну допомогу, а також на першому поверсі розташована дитяча стоматологія. Але в них є ролети, в тривогу вони закрили, і в них навіть не повилітали вікна. І ні доросле, ні дитяче населення міста Дніпра не постраждало.
Ліквідація наслідків триває на місці російського удару. Тут досі чути звук розбитого скла та будівельного обладнання. В адміністративній будівлі, куди, власне, і поцілив ворог, значно постраждав дах. Окрім цього, пошкодження багатоквартирний будинок, гуртожиток, заклад культури, зокрема художній музей. Також знищено дві машини, ще 17 понівечено. Ну, ось таку інформацію має станом на зараз. Лілія, тобі слово.
Дякую, колего. Олена Мендалюк стежить за ситуацією на Дніпропетровщині. Без світла залишилися Конотопський і Шосткинський район на Сумщині через російські удари. Про це повідомили в Сумиобленерго, а місто Конотоп опинилося ще й без води. За словами міського голови Артема Семеніхіна, одразу після півночі у Конотопі пролунала низка вибухів, а вранці вдарив ворожий дрон. Зараз ремонтники працюють над відновленням електромереж та водопостачання.
Суворі графіки і обмеження електропостачання запровадили на Чернігівщині через масовані російські атаки. Про це повідомили в Чернігівобленерго. Окупанти напередодні масштабно атакували область. Щоб відновити подачу світла, бригади електриків працюють цілодобово. Росіяни завдали масованого удару по депо Укрзалізниці в Одесі. Постраждали дві людини. Виникла пожежа. Як повідомили у ДСНС, окупанти вдарили також по залізничній інфраструктурі прикордонних громад на півночі, зокрема у Конотопі. Поїзди зупинялися на безпечній відстані від зони ураження, тож не зазнали пошкоджень. На ранок усі потяги продовжили рух. 50-річний чоловік поранений через атаку росіян на Київщині. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, окупанти вдарили безпілотниками по Бучанському району. Наразі потерпілий у лікарні. Енергетики відновили електропостачання на всіх об'єктах Чорнобильської атомної станції. Вони були знеструмлені через російські удари по Славутичу. Про це повідомила міністр енергетики Світлана Гринчук. Рівень радіації не перевищує контрольних рівнів. Загроз для населення немає, зазначила чиновниця. Нагадаю, 1 жовтня через атаку росіян знеструмлено місто Славутич на Київщині. Без електрики опинився новий безпечний конфайнмент на ЧАЕС. Це головний об'єкт, що ізолює зруйнований четвертий енергоблок ЧАЕС та запобігає викиду радіоактивних матеріалів у довкілля. І в Славутичі запрацювали пункти незламності. Там триває ліквідація наслідків російського обстрілу. Як повідомили в ДСНС, учора ворожий безпілотник вдарив по енергетичному об'єкту міста. Виникла пожежа. Щоб загасити полум'я, залучили підрозділи рятувальників із Київської та Чернігівської областей. 20 тисяч жителів перебувають без світла. Як повідомив начальник Київської ОВА Микола Калашник, розгорнуто 10 пунктів незламності, 10 наметів ДСНС і 5 супермаркетів, які забезпечують людей усім необхідним. Планують запуск ще 10 наметів ДСНС, обладнаних генераторами, старлінками та іншими речами першої потреби. 53 ворожих безпілотники знешкодили наші захисники під час сьогоднішньої атаки росіян. За даними повітряних сил ЗСУ, окупанти запустили по нашій території 86 шахедів, гербер та безпілотників інших типів. Дрони знищені на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання 31 шахеда на 6 локаціях. Володимир Зеленський прибув на саміт Європейської політичної спільноти, який відбувається сьогодні в Копенгагені. У ньому беруть участь близько 50 глав держав та урядів, а також лідерів Євросоюзу. Перед самітом український президент зустрівся з прем'єр-міністеркою Данії Метте Фредеріксен. Говорили про нещодавні порушення повітряного простору Данії, Польщі, Румунії, Норвегії та Естонії та про співпрацю в обороні. Потім Володимир Зеленський виголосив доповідь перед учасниками саміту.
Напередодні, нагадаю, данська столиця приймала неформальний саміт лідерів ЄС. Там Зеленський взяв участь дистанційно. Зокрема, закликав до відкриття першого переговорного кластера для України та Молдови. На сьогодні у нього ще запланована спільна прес-конференція з Метте Фредеріксен. Європейський Союз має виконати свої обіцянки перед Україною. Про це заявив президент Євроради Антоніу Кошта після неформального саміту лідерів ЄС у Копенгагені. За його словами, Київ виконує реформи, а розширення ЄС базується на заслугах і зробить Союз сильнішим.
European leaders agreed on the priorities capability.
Глава Євроради просуває ідею, щоб відкриття переговорних кластерів з Україною ухвалювала кваліфікована більшість країн ЄС, а не одностайно.
The President of the European Commission, Ursula von der Leyen.
Це дозволило б оминути угорське вето та запустити процес. США нададуть Україні розвіддані для ударів далекобійною зброєю по енергетичній інфраструктурі вглиб Росії, повідомляє The Wall Street Journal з посиланням на американських посадовців. За їхньою інформацією, адміністрація президента Трампа розглядає можливість передати Києву далекобійну зброю, а також погодилася надати розвідувальну підтримку, щоб Україна могла ефективніше вражати нафтопереробні заводи, трубопроводи, електростанції та іншу інфраструктуру. Американські чиновники також звертаються до союзників по НАТО із проханням надати аналогічні відомості та підтримку. Сьогодні в Копенгагені Володимир Зеленський підтвердив, що говорив з Дональдом Трампом про надання Україні ракетних систем великого радіусу дії. Однак, за його словами, якогось рішення щодо цього наразі немає. І у продовження домовленостей президентів України та США делегація РНБО України разом з Міноборони відвідала США. Про це повідомив секретар РНБО Рустем Умєров. За його словами, найважливіша тема – втілення президентської ініціативи «Drone Deal». Головна мета візиту – технічні перемовини для підготовки підписання угоди з купівлі українських дронів. Вона передбачає також можливість створення спільних українсько-американських виробництв. Українська делегація мала низку зустрічей з посадовцями Пентагону, Конгресу та військовими США. Окремо зупинилися на механізмі PURL. Це фінансування закупівлі американського озброєння за рахунок європейських коштів. Зокрема, на планах постачання на 2026 рік і потенціал для збільшення обсягів. Країни Великої Сімки посилюють тиск на Росію та її основних покупців нафти, щоб скоротити доходи, які фінансують війну в Україні. Про це йдеться у спільній заяві міністрів фінансів G7, опублікованій на сайті уряду Канади. У заяві наголошують, що спільні дії вже зменшили доходи Росії, але необхідно посилити заходи проти тих, хто продовжує купувати російську нафту або сприяє обходу санкцій. Серед заходів – торговельні обмеження, мита, заборони на імпорт та експорт, а також скоординоване використання заморожених активів РФ.
Швидко, прозоро, а головне зручно і без черг. У Черкасах обленерго запустило роботу єдиного центру обслуговування клієнтів. Якщо раніше споживачі послуг державного підприємства, аби поміняти лічильник чи під'єднати до оселі живлення, були змушені побувати в кількох інстанціях у різних частинах міста, то відтепер все можна зробити в одному.
Без метушні і черг. Так, у Черкасах після відкриття центру обслуговування клієнтів можна подати заявку на заміну лічильника чи під'єднання до мережі. Пан Олександр прийшов сюди вперше. У чоловіка скарга на напругу в квартирі. Як з'ясувалося, з цією проблемою теж сюди.
В квартирі є перенапруга, 240 видає, і реле напруги, воно починає скакати, вибиває одну, дві, три фази, і це якби там тиждень через тиждень, це знов проходить. Ну, якби на етап ремонту це було ще більш-менш, але коли ми заселилися, то, звісно, тут проблема.
Чоловік написав заяву, яку одразу передали спеціалісту, а їх тут 12 за профільними напрямками. Юлія допомагає клієнтам на рецепції визначитися, до кого та з яким питанням вони можуть звернутись. Якщо людині потрібен конкретний фахівець, клієнт займає електронну чергу. Як зробити найкраще, тут теж пояснюють.
Вільна година, будь ласка, можете обрати собі.
Я можу обрати години, так?
Яка вам година. Да.
Після відкриття центру відвідувачів багато, розповідає Юлія. Щодня звертається близько сотні людей, тому аби потрапити до конкретного спеціаліста, доводиться іноді почекати.
Дуже велика кількість людей, у нас талони розбираються практично на тиждень вперед.
Да, то я буду чекати.
Павло в центр обслуговування обленерго навідався вже втретє. Каже, через ажіотаж є певні незручності із електронною чергою, але послугами задоволений. Раніше, аби вирішити питання щодо під'єднання до мережі, потрібно було їздити в кілька інстанцій, розкиданих по всьому місту.
Ви знаєте, звертався то в одне місце треба було з'їздити, в інше місце. А от зараз всі питання поки що вирішую тут. Є зворотній зв'язок, це теж приємно.
Принцип єдиного вікна, ділиться начальниця центру, спростив роботу і самому обленерго, і споживачам. За 3 місяці тестової роботи центру фахівці визначили десяток базових послуг, за якими звертаються споживачі, і саме їх узяли за основу. Але, наголошує, звернення в установі приймають за всіма напрямками роботи обленерго.
Ми приймаємо як фізичних, так і юридичних осіб без винятку. В основному ми обслуговуємо жителів Черкаського району та міста Черкаси, але можуть звернутися до нас з будь-якого віддаленого куточка Черкаської області і отримати послугу.
Центр обслуговування клієнтів обленерго запрацював нещодавно. Надалі у планах ще розширити штат його спеціалістів і, головне, збільшити кількість центрів на території області. Віктор Волков, Олексій Гребінка, Марафон «Єдині новини».
О 13-й оновлений випуск новин, а доти єдиний марафон продовжить Анна Каменєва.
Дякую, Лілю. Про ситуацію на фронті поговоримо цієї години. Буде збір для наших військових, тож не пропустіть.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.